Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде такий експрес-огляд швидесенький двигунчика, який нам приїхав. Це двигун, моделька від компанії Forte S сто дев'яносто п'ять N D. Даний двигунчик у нас на дванадцять кінських сил, він дизель, дизельний, одноциліндровий. Номінальні його оберти складають дві тисячі обертів на хвилину, а максимальні дві тисячі двісті обертів на хвилину. Встановлюється він на мотоблоки важкого типу, хтось його встановлює на тракторці, типу козаків, щось такого плану. Ну і він, в принципі, гарно справляється, тому що дванадцять кінських сил все ж таки дають про себе знати. Комплектується він е, шківочком на чотири ручейка, йде в комплекті. Також щодо комплектації ще ось така в нас сумочка. Тут зіп. Якщо з часом потрібно буде заміна прокладки, там кілець, все тут є у вас вже. Купувати його там не, не потрібно. Також далі комплект ключиків і ручний стартер. Кривий. Кривий ручний стартер. Також у нас, окрім того, ще присутній електростартер уже на даній моделі. Тому це такий all-inclusive по стартерам. Ну і так як, друзі, це в нас водяночка, то зверху, куди заливається саме е, водяне охолодження, тосол. У нас є датчик температури. Тут уже, давайте покажу, є сіточка для того, щоб заливалось чистеньке пальне. І стосовно фільтра, то фільтр в нас ось такого типу з масляною ванною. Звісно ж, давайте його трішечки розберемо та подивимось, що там всередині. Ось так він виглядає всередині. Губка металева. Ну, в принципі, все як зазвичай. Е, також зверху у нас ще Частинка фільтру. До речі, друзі, коли заливаєте масло, ні в якому разі не заливайте через верх, бо воно попаде прямо, прямо у поршень. Цього робити не потрібно. Заливається масло лише в масляну ванну, щоб покрився трішечки наш, наш фільтр. І ніяк інакше. Отож, друзі, якщо вас цікавить такий двигун, хотіли б собі його замовити, нагадую, що ми доставляємо по всій Україні техніку і такі двигуни також. Вся детальна інформація буде за посиланням, що знаходиться під цим відео, та актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте саме це відео. Дякую вам за перегляд, поставте лайк, напишіть комент, хто користується такими двигунами. Вони вікові просто, їх, я не знаю, вони постійні в продажах уже десятки років, і багато людей ними користуються. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого. Дякую за перегляд та до нової зустрічі. Па-па!